На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. 90 населених пунктів області були знеструмлені внаслідок понеділкової негоди. Таких буревіїв, кажуть і селяни, і енергетики, вони не бачили вже давно.
Такі іскри йшли, що ця хата в вогні, і до мене тако іскри йшли. Страхіття було.
Голова обласної ради Юрій Кічатий провів відеоконференцію з представниками районів. З-поміж іншого йшлося і про виконання соціальних ініціатив президента.
Уже із тих 13 ініціатив 10 розпочали впроваджуватись у нашій області.
Духовне училище регентів-псаломщиків у селі Городок Рівненського району відзначило 20-річчя з часу створення.
Дуже радісно, що він став таким духовним осередком нашої Рівненщини.
90 населених пунктів області були знеструмлені внаслідок понеділкової негоди. Таких буревіїв, кажуть і селяни, і енергетики, вони не бачили уже давно. Пориви вітру перевищували швидкість 20 метрів за секунду. Стихія псувала не лише дороги, але й опори. До 16-ї години 12 червня Рівнеобленерго відновило світло майже у половині знеструмлених сіл. Зазнали збитків і лісівники, яких саме вони нині встановлюють. Негода і її наслідки у спецрепортажі Івана Марчука.
Таку картину можна було побачити о 17:30 у понеділок біля входу в обласний онкодиспансер. Покрівлю разом із кроквою буревій спустив із третього поверху донизу.
На щастя, у цій ситуації ніхто ані з персоналу, ані з пацієнтів медзакладу не постраждав. Пощастило і автомобілям, які були припарковані поруч.
Найменше пощастило невеличкому пам'ятнику, який стояв перед входом. За словами головлікаря онкодиспансеру Григорія Максим'яка, надзвичайна ситуація із дахом не вплине на роботу закладу, адже зірвало його не над палатами, а над переходом між корпусами.
Тут винити нема кого, тому що це якби вчора був кладений дах, то можна було говорити. Дах простояв вже більше 3 років. Так що, звичайно, що це стихія.
У цьому випадку онкодиспансер може розраховувати на допомогу з бюджету, кажуть фахівці.
Зараз будуть будівельники, ми приймемо рішення, обсчитаємо, скільки це буде коштувати. Я думаю, в найближчий час з резервного фонду обласного бюджету будуть видані кошти, і я думаю, всі питання будуть вирішені.
А ось ще один дах пошкоджений шквальним вітром та деревом. Це постраждала Свято-Хрестовоздвиженська церква у селі Волошки Рівненського району. Один хрест на храмі вцілів і його просто зігнуло, інші ж повиламувало.
Поламало майже повністю дах, поламало крокви, побило бляху.
Ну і, в принципі, вона зараз знаходиться в дуже аварійному стані. Богослужіння будуть проводитися так. Зараз МЧС нам привезуть брезент, за допомогою якого ми тимчасово накриємо будівлю ритуальну для того, щоб проводити богослужіння.
З іншого боку церкви ось це товстенне дерево, яке вивозять уже шматками і яке було гниле під самий корінь, пошкодило лінію електромереж. Якби воно впало на храм, навряд чи 237-річна культова споруда встояла, кажуть місцеві. Тим часом і батюшка, і віряни сподіваються на допомогу від благодійників та районної влади. Окрім обірваних ліній електропередач, в області є кілька випадків, коли попадали й опори. Бачили таке у селі Козлин все того ж Рівненського району.
Такі іскри йшли, що ця хата в вогні, і до мене тако іскри йшла. Ішли. Страхіття було.
Енергетики кажуть, електропостачання відновлять, але людям доведеться трохи почекати.
Хочемо зробити це 3-4 дні. Швидше не вийде. Ось ми зараз знаходимося в селі Козлин. От дві опори, як злизало. Я би хотів якраз, щоб підтримало нас населення. Як б не як, якби не було дерев, було б в два рази, в три рази менше було б аварійності. Якби вони дерева свої почистили, було б нам набагато легше.
Найбільше від понеділкової негоди постраждали Рівненський, Здолбунівський, Костопільський, Березнівський та Сарненський райони області. Станом на ранок повністю знеструмленими були 90 населених пунктів. Втім, у найближчі 2 дні енергетики чекають нових поривів, адже метеорологи знову передають штормове попередження.
Треба пам'ятати, що не можна наближатися до обірваних проводів на відстань 8 метрів. Ні в якому випадку. Якщо ви такі бачите, потрібно телефонувати у дзвінковий центр 69 42 79.
Іван Марчук, Богдан Рябунець та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Рівненська атомна електростанція отримала нового генерального директора. Як повідомляє Укрінформ з посиланням на прес-службу РаЕС, ним став Павло Павлишин. Новому керівнику 45 років, 20 з них він працював на станції. Розпочинав начальником зміни реакторного цеху, потім був заступником головного інженера. Останньою посадою Павла Павлишина була посада начальника навчально-тренувального центру. Нагадаємо, попередній гендиректор Рівненської атомної електростанції Микола Колесніченко помер 40 днів тому. У нього було хворе серце. Боротьба зі старими проблемами новими методами. Голова обласної ради Юрій Кичатий провів першу відеоконференцію з керівниками районів, міст, селищ та сіл. На відеонараді говорили про різне – від соціальних ініціатив до доступу до публічної інформації. Проблеми Рівненщини чула Оксана Жужельська.
Нині одним з найбільших пріоритетів обласної влади є виконання соціальних ініціатив президента. За словами голови облради Юрія Кічатого, в нашій області проблем з цим нема. З початку місяця вже 9 тисяч вкладників Ощадбанку СРСР отримали свою тисячу гривень. В області тривають створення єдиного реєстру пільговиків та глибока модернізація сфери соціального забезпечення.
Уже із тих 13 ініціатив 10 розпочали впроваджуватись у нашій області. Рівненщина сьогодні не пасе задніх, а Рівненщина, як і вся держава і інші регіони нашої держави, працюють над реалізацією оцих соціальних ініціатив.
Але якщо в соціальній сфері сьогодні все стабільно, то екологи вже б'ють на сполох. В області збільшується кількість викидів у атмосферу. Багато підприємців, попри необхідність, досі не отримали дозволів та лімітів на розміщення відходів. Звідси мінімальні надходження до місцевих природоохоронних фондів, чимала кількість несанкціонованих та непаспортизованих сміттєзвалищ.
Загальна площа, зайнята під полігонами та звалищами, становить на сьогодні 122 гектари. Варто зазначити, що із 434 місць виділення відходів, які необхідно паспортизувати, станом на 10.06.2012 року паспортизовано лише 285.
Найгірша ситуація у північних районах області. Голова облради пояснює її недбальством та некомпетентністю влади на місцях. Ще одна проблема Рівненщини – земельні відносини. У профільному управлінні сьогодні є кілька пріоритетів. Найперший – це кадастр. За останні 8 місяців, каже його начальник Світлана Богатирчук-Кривко, зроблено більше роботи, ніж за останні 8 років. Крім того, гостро сьогодні стоїть питання охорони земель, їх інвентаризації та землеустрою.
Обласна рада вже затвердила схему планування території Рівненської області. На сьогодні такі схеми будуть розроблятись в районах, і далі ми будемо переходити паралельно із такими схемами, розробляти схеми землеустрою як районів, так і окремих сільських та селищних рад. Я наголошую і дуже звертаюся до районних адміністрацій, що коли розробляються такі схеми планування територій ваших районів, залучати наші земельні служби, так, щоб не вийшло, що ви десь там розмістили кладовище на особливо цінних землях або газопровід плануєте проводити через природозаповідний фонд.
Якщо працювати злагоджено, переконана Світлана Богатирчук-Кривко, то з часом кожна сільрада зрозуміє, що через ефективне використання земельних ресурсів цілком реально наповнити місцеві бюджети. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Темпи зростання зарплат, а відтак і надходжень до різних соціальних фондів, серед інших і пенсійного на Рівненщині є одним з найвищих в Україні. Нині область займає сьоме місце за цими показниками, обігнавши Волинську, Херсонську та Кіровоградську. Про це повідомили в обласному пенсійному фонді. Його начальник прозвітував перед журналістами за зроблене за перше півріччя.
Обласний пенсійний фонд реалізовує соціальні ініціативи президента, зокрема щодо підвищення рівня соцзахисту населення. Його фахівці справно перераховують пенсії. Уже від початку року робили це двічі – у січні та квітні, у зв'язку з підняттям мінімальних виплат людям на заслуженому відпочинку. Нині середня пенсія складає 1223 гривні. Це на дві сотні більше, ніж аналогічного періоду торік. Пенсійники переконують, намагаються робити свою роботу добре, втім без скарг таки не обходиться.
Іноді людина вважає, що неправильно порахували пенсію. Ми перераховуємо, у нас є громадська приймальня тут. Запрошуємо пенсійну справу, дивляться незалежні спеціалісти, які не зацікавлені, які не з того району, скажімо, чи не з міста Рівне. Тобто незалежно дається оцінка, чи правильно, чи неправильно.
Нині у пенсійному фонді готуються до збільшення виплат силовикам. Фахівці вже завершують створення загальної бази даних колишніх міліціонерів, військових, працівників департаменту виконання покарань, податкової та інших служб. Пенсія у них зросте з 1 липня.
Очікується приблизно, що підвищення буде в середньому на 11%. Це перший етап 11%, другий етап – це підвищення з 1 грудня, поки що не можемо сказати, який це відсоток буде.
Мінімальна пенсія до грудня зростатиме ще тричі, загалом на 46 гривень. І на кінець року має становити 884 гривні, каже Василь Петняк. Нині, переконує посадовець, жодна людина в області не отримує їхні виплати нижче мінімуму, а найвища пенсія становить 15 тисяч гривень. Ірина Веселовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Великогабаритні приватні автобуси розпочнуть їздити у Рівному наприкінці червня. 6 автобусів марки «МАН» вже привезли з Барселони, ще 3 рівненські приватні перевізники очікують найближчими днями. Про це начальник міського управління транспорту Віталій Миронюк повідомив під час засідання міськвиконкому. Курсуватимуть вони за колишнім першим автобусним маршрутом льонокомбінат «Ювілейний». Оскільки протягом останніх років автобусів у Рівному не було, тому членам виконкому довелося визначитись із вартістю квитків. Вона становитиме 1,5 гривні. Придбані транспортні засоби будуть обладнані пандусами і спецмайданчиками для людей з обмеженими можливостями. Якою має бути бібліотека нашої громади? Круглий стіл під такою назвою провели рівненські бібліотекарі та чиновники. Основна мета зібрання – окреслити напрямки руху міських книгозбірень. Про що говорили і на що нарікали, чула Алла Сищук.
Упродовж двох останніх місяців бібліотекарі Рівного проводили опитування серед відвідувачів щодо того, якою б вони хотіли бачити сучасну бібліотеку. У результаті дослідження дійшли висновку – змінювати потрібно багато що.
Перш за все, люди, звичайно, хочуть бачити ремонт і сучасний інтер'єр приміщень, тому що ті бібліотеки, які на сьогодні існують в місті, на жаль, вони всі потребують конкретного ремонту.
У той час, як одні міські бібліотеки потребують ремонту, в інших проблеми нагальніші.
Певна проблема ще у нас існує в так званих малих бібліотеках, це проблема санвузлу. На жаль, до цих бібліотек взагалі не підведена вода і туалету як такого просто там немає.
Тому часто працівники книгозбірень, аби заманити читача, самотужки створюють для нього додаткові умови.
Поки батьки насолоджуються читанням літератури, діти можуть займатися своїми справами у дозвіллєвій кімнаті.
Інша проблема – сучасні бібліотечні фонди. Нинішнім учням та студентам потрібно, щоб бібліотеки частіше поповнювалися новими книгами та періодикою.
Студенти їм в основному підручники, але зараз набагато більше стали цікавитися нашою сучасною українською прозою. Роздобудько, потім інші наші сучасні письменники досить часто їх запитують і досить їх цікавить наша література, сучасна українська література. Ну, а що стосується дітей, бо ми ще дітей обслуговуємо, вони, звичайно, хочуть, щоб була класика більше на українській мові.
При цьому бібліотекарі нарікають, упродовж останніх 3 років міська казна на закупівлю нових книг виділяє близько 60 тисяч гривень, однак витратити їх часто немає на що, адже видавництва неохоче друкують українську класику. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
20 років з дня заснування виповнилося духовному училищу, що у селі Городок Рівненського району. Щороку після святкування Трійці тут відбувається випускний вечір. Цього разу дипломи отримали 8 регенш-псаломщиць. Як все було, бачила Алла Сищук.
У лівій руці фарби, у правій – пензель. Вона з трепетом пише ікону плащаницю Божої Матері. Олена Блакитна – одна з небагатьох першокурсниць, кому довірили зобразити Богородицю.
Дуже важко, дуже важко, тому що треба і молитися під час того, коли пишеш ікону, і не відволікатися. Всі свої посторонні мислі десь в сторону, все в сторону, і тільки ікона.
Мріям випускниці Софії Бухало вже 2 роки як судилося здійснитися. У Сарненському районі вона керує церковним хором. І це попри те, що Софія народилася без обох рук.
Я з народження така, і я ногами працюю, я привикла все робити ногами.
А от регент?
Головою. Це благодаря матушці Корнілії, яка мені це допомогла.
Подвір'я Свято-Миколаївського Городоцького жіночого монастиря, при якому створене училище, рясніє світлинами. На них вся історія навчального закладу. Монахиня Юстина, випускниця 90-х років, перші роки училища запам'ятала на все життя.
Даже пам'ятаю, як ми покрасили свої кімнати, то просто спали деякий час на підлозі на матрасах. А матушка Ігуменя, вона ще тоді була просто регентом в Воскресенському соборі. Вона просто приїжджала вечорами і з нами співала. Не раз бувало, просто ми отак на матрасах просто всі посідали, і матушка серед нас, і проводить нам урок.
Приємні ці спогади й нинішній настоятельниці монастиря. Матушка Михаїла, як її тут щиро називають, тепер про труднощі 90-х років пригадує з посмішкою. Каже, все витримали жіночі плечі, а дружба, загартована часом і вірою, тільки зміцнилася.
Багато дівчат вийшли з цього духовного училища і, дивлячись на фотографії, пригадалось саме те, як ми прийшли з дівчатками, коли їм сказали, що ми будемо жити в городку. У нас тоді була така дуже хороша група дівчат, 37 дівчат. І позлітали сьогодні всі на цей острів. Дуже радісно, що він став таким духовним осередком нашої Рівненщини.
За 20 років нашого духовного училища ми випустили біля 120 регентів-псаломщиків, які трудяться не тільки в Рівненській єпархії, а й в других єпархіях нашої Святої Православної Церкви. Треба сказати, що за цей період жодної прокламації на адресу училища не поступало.
Представники обласної влади, які теж долучилися до святкування, переконані, що такі духовні осередки мають ще й неабияке культурне та історичне значення, тому держава сприятиме їх облаштуванню.
У минулому році на такі споруди ми виділили з обласного бюджету майже півмільйона гривень, які були освоєні. В цьому році ми теж десь в межах не меншої суми теж будемо передбачати для того, щоб як мінімум пам'ятники, які носять або місцеве, або регіональне значення, могли утриматись в належному стані.
У Рівненському районі теж діє програма підтримки релігійних громад. Так, цього року, за словами голови райдержадміністрації Василя Карпенчука, з районної казни для майже 90 культових споруд виділили 30 тисяч гривень. У спорожнілих класах лежать непорушно конспекти учениць. На полицях роботи з бісеру, паперу. Минає ще один навчальний рік. У серпні нове покоління майбутніх регенш та іконописець пливтиме до цього острова духовності знову, намагаючись пристати до свого берега. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Приблизно 600 уболівальників зібралося у Рівненському парку Шевченка, щоб переглянути футбольний матч збірних України та Швеції. За 4 дні дії у Рівному фан-зони – це поки що рекордна кількість глядачів. На жаль, не обійшлося без неприємностей. Через негоду протягом 30 хвилин не вдавалося відновити відеосигнал. Але, врешті-решт, футбол таки повернувся до парку. Як відзначали рівняни перемогу рідної збірної, далі без коментарів.
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви можете переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.